По корупційних схемах земельної ділянки корпорації «Рошен». Це дійсно майбутнє нашого міста Борисполя. Це ми тоді можемо говорити і про будівництво садочків, і про будівництво школи, і про будівництво якихось там лікарень. Більше того, можу вам сказати, ви арифметику всі дуже добре знаєте, 50 мільйонів, 10% пайова участь складає. Рахуйте, скільки одночасно буде зараховано до міського бюджету коштів. 5 мільйонів доларів. Це більше 100 мільйонів гривень.
Тепер мова йде всього про 30 мільйонів. Причому мер Борисполя стверджує, що цифра 130 мільйонів взята зі стелі.
Я вам розказую, ніяких 130 мільйонів – це все нагла брехня, яку сьогодні озвучують. Я не знаю, звідки взагалі ця цифра взялася. Якщо ми говоримо про 10%, то якщо взяти кошторисну вартість, її ще немає, це орієнтовно, то є від 1% до 10%.
Договір суборенди землі в обхід земельного аукціону з компанією президента підписано.